З точки до прямої проведено дві похилі АБ і АС завдовжки 10 см і 18 см. А сума їх проекцій напряму 16 см. Сума їх проекцій – це БО плюс ОС. От БО плюс ОС буде дорівнювати 16 см. Ми маємо знайти відстань від точки до прямої, тобто довжину перпендикуляра АО. Це можна робити двома способами. Одним із способів, якщо ми маємо суму відрізків БО і ОС, і один з них позначимо через х, наприклад, БО позначимо через х, то ОС буде дорівнювати 16 мінус х. Далі можна використати два прямокутних трикутники. З трикутника АБО прямокутного ми знайдемо його катет АО. За теоремою Піфагора АО в квадраті – це АБ в квадраті мінус БО в квадраті. Тобто 10 у квадраті відняти х у квадраті, 100 відняти х у квадраті. З іншого трикутника також знайдемо АО в квадраті, це АС в квадраті мінус ОС в квадраті. Тобто 18 у квадраті відняти 16 мінус х до квадрату. 18 у квадраті 324, віднімаємо 16 мінус х до квадрату. Там і там АО у квадраті ми можемо прирівняти і отримати рівняння 100 мінус х у квадраті дорівнює 324 мінус 16 мінус х до квадрату. Таким чином ми знайдемо х, а маючи потім х, наприклад, з трикутника АБО, ми знайдемо довжина катета АО, знову ж таки, за теоремою Піфагора. Разом з тим, цю задачу можна зробити набагато простіше, якщо знаходити АО як висоту трикутника АБЦ, у якого відомо три сторони АБ, АС і БЦ. Тоді відома формула для знаходження висоти довільного трикутника. H знаходиться як 2S, що ділиться на А. А – сторона, до якої висота проведена, в даному випадку це сторона BC, яка за умовою дорівнює 16 см. Знайдемо площу. Площу цього трикутника можна шукати за формулою відомою теж, є вона в довідкових матеріалах P, P-А, P-B і P-C.
П півпериметр. В даному випадку півпериметр – це 10 плюс 18 плюс 16 поділити на 2. 18 і 16 – 34, додаємо 10 – 44, ділимо на 2 – 22 см. 22 см півпериметр, відповідно площа 22. 22 відняти 10 – 12, 22 відняти 18 – 4, 22 відняти 16 – 6. Розкладемо на множники і будемо мати 2 на 11, далі 2 на 6, 4 залишимо і 6. Отже, виносимо з-під кореня. Ми маємо два однакових множники, 2 виносимо, далі два однакових множники, 6 виносимо. Корінь з 4 знову ж таки 2, корінь з 11 залишається. 24 кореня з 11 квадратних сантиметрів площа нашого трикутника. А отже, висота буде дорівнювати 2 помножити на 24 кореня з 11 і поділити на 16. Скорочуємо. 16 і 24 на 8 і двійки скорочуємо. В результаті будемо мати 3 кореня з 11 сантиметрів. Це наша довжина АО. Висота СК трикутника поділяє його на два прямокутних трикутники АКЦ і СКБ. В першому трикутнику АКЦ ми маємо кут 60 градусів і гіпотенузу 6. Тому з даного трикутника ми знайдемо катет СК, а потім використаємо його для іншого прямокутного трикутника. Катет СК до кута 60 градусів протилежний катет, а це гіпотенуза. Тобто ми можемо записати синус 60 градусів як відношення протилежного катета до гіпотенузи. І для того, щоб знайти СК, звідси ми знаходимо, що СК – це АС помножити на синус 60 градусів. Тобто 6 корінь з 3 на 2 синус 60. Після скорочень ми будемо мати 3 кореня з 3 сантиметрів. 3 кореня з 3 сантиметрів – це довжина СК. Далі з прямокутного трикутника СКБ знаходимо СБ, це гіпотенуза. СБ у квадраті дорівнює СК в квадраті плюс КБ в квадраті. Отже, 3 кореня з 3 до квадрату додаємо 3 в квадраті. 9 множимо на 3, 27 додати 9. 36 квадратних сантиметрів – це СБ в квадраті. Звідки СБ дорівнює 6 сантиметрів. Отже, сторона БЦ 6 сантиметрів.